Сьогодні ми починаємо з вами вивчати новий розділ додавання і віднімання двоцифрових чисел. Ми будемо з вами додавати та віднімати розрядні числа. Вивчимо взаємозв'язок дій віднімання та додавання. Будемо працювати над розв'язуванням задач та обчисленням довжини ламаної лінії. Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 18, один рядочок. Та поясни свій вибір. 33, 45, 67, 9, 29, 60. Зайвим числом є число 9. Але чому? Тому що всі інші числа – це двоцифрові числа, а 9 – це одноцифрове число. Добре, знайди зайве число тепер серед цих чисел. 33, 45, 67, 29. Зайве число 33, тому що це число складається з однакових цифр. Від 10 до 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. На 10 кожне з чисел. 40 відняти 10 буде 30. 70 відняти 10 буде 60. 20 відняти 10 – 10. 90 відняти 10 – 80. 10 відняти 10 – 0, мої розумнички. 90 відняти 10 буде 50. Розрядні доданки кожні з чисел. Зараз у своєму зошиті зроби розклад на розрядні доданки цих чисел, а ми перевіримо. Для зразочку показую: 67 дорівнює 60 плюс 7.
Ну що, ви приготувалися? Давайте перевіряти, якщо ні, зупиняйте відео, продовжите пізніше. 91 – це 90 плюс 1. 32 – це 30 плюс 2. 74 – це 70 плюс 4. 19 – це 10 додати 9. 55 – це 50 плюс 5. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Пробуємо обчислити суми усно. 50 додати 4 буде 54. 10 додати 1 буде 11. 70 додати 5 буде 75. 60 додати 30 буде. Правильно, буде 90, молодці. 30 додати 9 буде 39. 90 додати 3 буде 93. 80 додати 5. 85. 40 додати 20. Правильно, буде дорівнювати 60. Мої розумнички, ви впоралися. Взаємозв'язок дій додавання і віднімання. З одного прикладу на додавання можна зробити два приклади на віднімання. Обчисли суми за їх значенням. Знайди різниці. 50 додати 6 буде 56. 56 відняти 6 буде 50. 56 відняти 50 буде, звичайно ж, 6. Наступне 70 додати 7 буде 77. 77 відняти 7 буде 70. 77 відняти 70 буде тільки 7. 20 додати 1 – 21. 21 відняти 1 буде 20. 21 відняти 20 буде 1. 90 додати 100.
10 буде 100. 100 відняти 10 – 90. 100 відняти 90 буде 10. Кімнатних рослин. З них 3 герані, решта кактуси. У Світлани на 2 кактуси менше, ніж у Лесі. Скільки кактусів у Світлани? Що відомо про кактуси Лесі, точніше квіти Лесі? У Лесі було 8 кімнатних рослин. Це 3 герані, решта кактуси. Чи знаємо ми, скільки кактусів у Лесі? У Лесі ми не знаємо, скільки кактусів, але можемо дізнатися дією 8 відняти 3. Ми дізналися, що у Лесі 5 кактусів. Тепер нам треба дізнатися, скільки кактусів у Світлани. Якщо у Світлани на 2 кактуси менше, ніж у Лесі, нам треба від кактусів Лесі відняти 2 кактуси. 5 відняти 2 буде дорівнювати 3 рослини. Тобто у Світлани 3 кактуси. В дужках ми поставили буковку «Р», тому що це рослини ми рахували спочатку. Спробуй скласти задачу про кімнатні рослини, яка міститиме числа 4, 5 та 6. Довжину замкненої ламаної. Дивимося. Замкнена ламана – це в нас буде ось цей трикутничок. 5 см одна сторона, 4 см та 5 см. Яка ж її довжина? 5 додати 5 буде 10, та ще 4 буде 14 см. Домашнє завдання. Виконай номер 248, 249. До зустрічі!